Американська розвідка не підтвердила знищення ядерної програми Ірану. Трамп у відповідь різко розкритикував засоби масової інформації, які оприлюднили інформацію зі звітів розвідки. За попередньою оцінкою розвідувального управління Міністерства оборони Сполучених Штатів, американські удари по Ірану не змогли ліквідувати основи іранської ядерної програми. Про це повідомив телеканал Сі Ен Ен з покликом на джерела в Пентагоні. Цитата. Три людини, ознайомлені з попередньою оцінкою розвідки США, заявили, що удари Сполучених Штатів по ядерних об'єктах Ірану у вихідні не знищили ключових складових ядерної програми, яка, ймовірно, відкотилася у своєму розвитку лише на місяці. Кінець цитати, інформує телеканал. Двоє співрозмовників розповіли Сі Ен Ен, що запаси збагаченого урану залишилися цілими. Одне джерело додало, що іранські центрофуги зі збагачення урану переважно вціліли. Згідно зі звітом, підготовленим розвідувальним управлінням Міністерства оборони США, удари заблокували входи до двох об'єктів, але не призвели до руйнування підземних будівель, повідомило одне з джерел, знайомих з висновками. Деякі центрофуги вціліли після атак, повідомляє газета The Washington Post з покликом на неназвану особу, знайому зі звітом. Співрозмовники видання зазначають, що запаси збагаченого урану могли бути завчасно переміщені з цих об'єктів, але необхідні для подальшого збагачення урану центрофуги, цитата, в основному не пошкоджені, кінець цитати. На користь цієї оцінки також свідчать, свідчать відсутність сплеску показників радіоактивності на всіх трьох об'єктах у Фордо, Натанзі та Ісфахані, після атак, що сталися б при пошкодженні реакторів. Газета The New York Times з покликом на неназваних ізраїльських чиновників стверджує, що в Ірані залишилися недоторканими невеликі стратегічні об'єкти зі збагачення урану. За твердженням джерел, Тегеран побудував такі центри саме для того, щоб ядерна програма країни продовжувала існувати навіть за можливого знищення таких комплексів, як об'єкти у Фордо, Натанзі й Ісфахані.
Цитата. Аналіз пошкоджених об'єктів та впливу ударів на ядерні амбіції Ірану триває і може змінитися, коли з'являться додаткові розвідувальні дані. Але попередні висновки суперечать неодноразовим заявам президента Дональда Трампа про те, що удари повністю і повністю знищили ядерні збагачувальні об'єкти Ірану. Кінець цитати, подає Сі Ен Ен. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп різко розкритикував засоби масової інформації, які опублікували висновки військової розвідки Сполучених Штатів Америки про те, що іранські ядерні об'єкти не знищені американським ударом. Сам же голова Білого дому неодноразово заявляв, що удари С Ш А цілковито знищили ядерну програму Ірану. Цитата. Фейкові новини Сі Ен Ен разом з невдахами The New York Times об'єдналися у спробі принизити один з найуспішніших військових ударів в історії. Ядерні об'єкти в Ірані повністю знищені. Громадськість лає і Сі Ен Ен, і The New York Times, написав Трамп у соцмережі Truth Social.